І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні хочу з вами поговорити про десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з поворотом в сто вісімдесят градусів. І так, друзі, хто не підписався, прохання підписатися, вподобати дане відео, по, по можливості написати коментар, які у вас є браки, а ми потихеньку починаємо. І так, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, десять копійок, які вважаються монети цінними і можуть коштувати дорого. Це стосується, звісно, певних різновидів або штампів, яких називають даної монети, та, звісно, браки. Сьогодні саме про брак. Звичайні десять копійок, які ще зустрічаються в обігу, звісно, не мають високої вартості. Що ж робить, е, саме цінною дану монету? Різновид або штамп, як я вже казав, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році випустили декілька різновидів. Деякі з них мають унікальні, звісно, характеристики, що роблять ці монети цінними. Про ці різновиди обов'язково я знімлю відео і все більш детально розкажу. Звісно, також на цінність впливає і стан монети. Чим краще збереглася, тим вища її вартість. Даний брак, бачимо, у мене він в не дуже хорошому стані. Будемо пробувати дану монетку відчистити. Забігаючи наперед, я виграв її на аукціоні за дев'ятсот гривень. Скріни я, звісно, вам скину, хоча блід ціна по ній стояла, якщо не помиляюсь, більше п'яти тисяч або п'ять тисяч, точно не пам'ятаю. Звісно, на ціну монети також впливає попит на ринку. Колекціонери завжди шукають рідкісні монети, тому вартість може змінюватися в залежності від попиту на будь-яку монету. Наприклад, десять копійок в англійському чекані досить рідкісна монета, і якщо її дуже рідко виставляють на аукціон, а бажання купити, звісно, є в кожного, тому ціна орієнтовно дуже сильно збільшується. І так, е, саме є на кожну монету, яка виступає в попиті. Та, звісно, браковані монети. Звісно, цінний є поворот сто вісімдесят градусів, про який ми сьогодні і поговоримо. Ось дана монетка. Ось так вона виглядає. Бачимо, як я вже казав, стан не дуже. Рукавиці вже також, як підписники кажуть, побачили світ. До речі, треба замовити нову пачечку. Ось такий у нас поворот. Якщо поставити ниточку, то буде рівно сто вісімдесят градусів. Ось така монетка. Тобто монетка з дев'я-, з поворотом сто вісімдесят градусів не є, друзі, окремим різновидом. І, звісно, має нумізматичну цінність. Такі монети є наслідком браку при карбуванні.
і вважаються, ну, я б сказав, досить рідкісними саме в такому повороті. І, е, звісно, є любителі, які е, колекціонують тільки, е, тільки браки. Тобто поворот з зображенням на монеті виникає через неправильне положення штемпеля під час карбування. Це поширена помилка, друзі, яка трапляється не тільки в десяти копійках, а у всіх, у всіх різновидах монети. Також у мене є відео на каналі з п'ятдесятьма, п'ятдесятьма копійками в повороті сто вісімдесят градусів. Отож, всіх цікавить, звісно, ціна. Ціна на дану монету, як я сказав, я її виграв за дев'ятсот гривень. Пробуємо, звісно, її привести до колекційного більш-менш стану та, звісно, поставимо собі в колекцію. Якщо ось така монетка вам, друзі, попадеться з поворотом в класному колекційному стані, хочу вас обрадувати, що це буде мінімум сто, сто доларів, а то і більше. Звісно, за бажання буде купити дану монетку. Дякую, друзі, всім за перегляд даного відео. Також, як я вже вам казав, зроблю відео на різновиди у всіх десяти копійках у дев'яносто другому році, щоб було вам легше і цікавіше розібратися. Досить в дев'яносто другому році є багато цікавих штампів або різновидів, тому, друзі, підписуйтесь, не пропускайте відео і пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!